Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Прокоментуємо ще одну новину, яка пов'язана з злочинною діяльністю так званої білоруської влади в бік наших українських дітей. А новина виходить з того, що Білорусь брала безпосередню участь у викраденні тисяч українських дітей. Такого висновку доходять експерти Єльського університету, які опублікували свій звіт у четвер, про що повідомляє видання «Голос Америки». Понад дві тисячі чотириста дітей з України віком від шести до сімнадцяти років були доставлені до тринадцяти закладів по всій Білорусі після вторгнення Росії в Україну, мовиться у дослідженні. Дані включають період з лютого дві тисячі двадцять другого року до кінця жовтня двадцять третього. Росія та Білорусь спільно відбирають дітей для вивезення з України, координує їхнє транспортування з окупованої частини України до Росії та далі до Білорусі. У подальшому діти піддаються перевихованню, включно з військовим вишколом, мовиться у дослідженні. Раніше лабораторія гуманітарних досліджень Єльського університету, яка отримує фінансування американського уряду, вже писала про кампанію з депортації українських дітей до Росії. Нинішнє дослідження, яке фіксується у звіті, воно показує роль Білорусі, яка підтримує систематичну кампанію Р Ф з депортації дітей, яка була предметом ордерів на арешт, які були видані Міжнародним кримінальним судом за ймовірні військові злочини в березні дві тисячі двадцять третього року. І тут потрібно нагадати, що один такий ордер був виписаний російському диктатору Путіну. Безпосередня участь Білорусі в примусовій депортації дітей Росією означає співпрацю між двома режимами в діяльності з депортації, яку проводить Росія, зазначають експерти Американського університету. Далі у звіті зазначається, що багато дітей, яких депортували до Білорусі з окупованих міст і селищ Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, вони належать до найвразливіших груп населення. Це діти-сироти, діти-інваліди, діти з малозабезпечених сімей, діти, чиї батьки є військовими та усиновлені діти. Переміщення дітей з окупованої Росією України до Білорусі остаточно погоджує диктатор Росії Путін і авторитарний лідер Білорусі Лукашенко через союзну державу наднаціональне утворення, що складається з Росії та Білорусі. Це також мовиться у звіті.
Генеральний прокурор України Андрій Костін заявив у травні дві тисячі двадцять третього року, що він розслідує ймовірну роль Білорусі в примусовому переміщенні понад дев'ятнадцять тисяч дітей з окупованих Росією територій з моменту початку війни, в тому числі до Росії. Відповідний звіт також наголошує на тому, що Росія та Білорусь відбирали для вивозу з України дітей, які або не мали опікунів, або досягнення їхньої повної, вільної та значущої згоди було ускладненим. Ось таку інформацію нам надає звіт Єльського університету, і ця інформація є таким яскравим приводом, так, для того, щоб Міжнародний кримінальний суд виписав ордери на арешт для білоруських осіб, які займалися відповідно депортацією українських дітей з України так до Росії. В тому числі такий ордер має бути наданий диктатору Олександру Лукашенку, тому що, як показує цей звіт, цей, вибачте, мерзотник, він безпосередньо брав участь у координації викрадення наших українських дітей до Білорусі, знову ж таки, і потім у перевезенні до Росії. Тобто ті ордери, які отримали російські так звані чиновники у березні двадцять третього року, така ж сама історія має відбутися з білоруськими так званими, знову ж таки, можновладцями, тому що за такі злочини вони мають відповідати і відповідати, знову ж таки, у міжнародному порядку. І ми раніше, знову ж таки, говорили про інформацію, яку також публікували західні медіа, в контексті того, що Лукашенко, він може бути причетний до викрадення українських дітей. І якраз там ми обговорювали питання, чи мають бути ордери на його арешт і тих осіб, які також сприяли цьому злочинному процесу. А враховуючи звіт Єльського університету, тут не має бути жодних сумнівів, що така процедура, вона має бути застосована і до цього мерзенника Лукашенка. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!